Друзі, до вашої уваги у нас у продажі є офіційний автомобіль Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року випуску в гарному білосніжному кольорі. Оснащено турбодизельним двигунчиком об'ємом один і шість літра, передній привід, автоматична коробка перемикань, сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Для зручного паркування укомплектовані парктроники спереду та ззаду, має просторе багажне відділення. По техніці, друзі, ніяких зауважень немає, автомобіль обслужений, все без нарікань. Оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого діаметра на хорошій гумі. Всередині комбінований салон з шкіри та тканини, просторий та доглянутий. Друзі, що маємо по комплектації? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, автоматичне світло, протитуманні фари, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа з блютузом, двохзонний клімат-контроль, кондьорчик заправлений, працює добре. Ось такий, друзі, гарний офіційний автомобіль є в продажі. Кого зацікавило, ціна даного авто дванадцять тисяч доларів. Знаходиться за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е.